Коли ти їдеш і бачиш гори, то здається, що вони не наближаються. Скільки б ти не їхав, вони такі ж далекі, як і на початку. Але якщо ти не здаєшся і продовжуєш свій шлях, ти раптом помічаєш, що гори починають рости. Ніби з кожним кроком стають вищими. І ось коли ти вже біля підніжжя, ти розумієш, що ці гори значно вищі, ніж ти собі уявляв. Це як мрія, вона спершу здається недосяжною, а потім ти до неї підходиш і бачиш, справжній шлях тільки починається. Він вже не по рівному, а вгору. Це важко та складно, але саме тут все залежить тільки від тебе, від твоєї сили, твоєї рішучості і твого розуму обрати правильний маршрут. Бо ті, хто доходять до вершини, це не ті, кому було легко. Це ті, хто не зупинялись. І якщо ти зараз стоїш перед горою, не відступай, бо саме за нею твоя мрія.